І так, вітаю, можливо, комусь знадобиться. Сьогодні я вирішив, що потрібно поставити терморегулятори на ось таку батарею. Бо як перекриваєш її на 100%, це дає можливість тут на біноклях так зробити, є отакі у нас штуковини, то це теж не дуже добре, батарея просто вимкнена. А іноді хочеться просто збавити оберти. Тому було придбано ось такі терморегулятори, от, які вперше в житті тримаю в руках і вперше в житті їх буду ставити. Значить, дана комплектація, як мені пояснили, состоїть у нас із двох частин. Тобто це головна частина, сам терморегулятор, який у нас вкручується в батарею. Ось в це місто, де вход в батарею, от її видно прямо ця трубка і заглушка. Заглушка викручується і вкручується от эта вот штука, сам датчик по резинку. Дуже все швидко робиться і просто справиться на самом деле люба людина. От. Далі на цьому можна її залишити, тобто є тут теж, зараз не видно, такі от регулювачні моменти. Не хочу. А от, бачите, плюс-мінус, тобто її можна регулювати і просто як сам термодатчик в ручному режимі. Але до неї можна зробити таке от доповнення. Тобто ось ми скручуємо цей ковпачок регулювачний, залишаються в нас такі от внутрішні. І це важливо по термодатчику, коли ми його ставимо в батарею, значить, потрібно нам, ось тут є рисочка така, так, циферки це регулювання. А ось тут, коли ми дивимося, у нас є N-ка нейтраль. От, і оця нейтраль, вона повинна співпасти от з такою от ячеєчкою на самому корпусі. Ось її видно ямка. На от этой обоймочці вона в єдиному місці тільки така, якби, та що ж, такий, типу, як жолобочок маленький виходить він. Ось, ось это вот, бачите, такі маленькі. Это вот эта виїмка на самому корпусі, на латуні, вона повинна співпати з енкою. От. Після цього вкручуємо так, щоб не збитися налаштування, вкручуємо цією частиною в радіатор, все, в нас він стоїть. Можемо використовувати, кажу, либо натягнувши цей колпачок і працювати в ручному режимі, либо же ми використовуємо іще другий комплект. Це вже по принципу термостата, так, наверное, можна зрівняти в автомобілі. Тобто є у нас там пружинка, оця штука, вона вже більш інтелектуальна. Ми маємо тут 5 режимів, якими ми виставляємо від просто підтримання в мінімальній температурі від розморозки, і маємо 5 положень. Ці положення, як пише нам виробник на коробці, має отаке маркування, значить, від 14 до 26 градусів. Цей девайс, він не просто механічний, він Ну, відчуває температуру в квартирі. Тобто оця насадка, цей регулятор, він нам буде пропускати із системи в наш радіатор стільки теплоносія, рівно стільки, скільки потрібно для утримання даної температури, яку ви виставили. Там, якщо це положення 2, значить 17 градусів, положення 5, 26 і так далі. Ну от, якось так. Так, поїхали. Значить, батарея в нас перекрита, так як я казав, на біноклі там у нас є такі, ну, крани запорні, які відкривають це все. Батарею тут ми перекрили на біноклі знизу. І тепер починаємо відкручувати саму заглушечку. Буде малесенький такий всплеск по тиску, ну це нічого страшного. Тобто воно все дуже-дуже просто робиться. Навіть руками, як то кажуть. Води небагато, але трошки є. От у нас така історія. Став на паузу. Так, водичку злили. Тут ганчірочкою протерли, щоб водички не було, не принципово все. У нас все красиво. Тепер беремо нашу цю частину. Я не знаю, можливо, воно якби зайве, але я користуюсь ще такою смазкою для різьби сантехнічною. У нас історія в чому? Ця штука в батареї, от трубка входна, о, бачите, трохи води пішло опять. Входна трубка, і у нас же ж клапан працює по принципу, значить, оця втулка, там теж є резинка, вона повинна зайти от туди внутрі, там теж є така от трубочка, це оця виходна. Тобто заглушка закриває тільки верхній корпус. І от этот девайс, він якби напресовується на той вход. Водичка у нас проходить тоді входна через сам отвір, оцей, який у нас і є сам пристрій, ну, терморегулятор. Да? От через цей отвір у нас вже йде далі проход всього теплоносія в батарею. За рахунок того йде регулювання. Поэтому змазую зараз трошечки оцю різьбу, змазую трішечки оцю от резиночку, яка примикає сюди, і трішечку, якщо достану, туди. Ну, тобто не принципово, але роблю на всяк випадок, як то кажуть. Так, все, тут все, що міг, якби підмастив, змазав. Так як я казав, N нейтраль стає на ось виїмку таку на латунному корпусі. Ще раз це перевіряємо. І, ну, при моєму шагу різьби в мене вийшло, я ось цю виїмку ставив донизу, щоб терморегулятор максимально правильно став. І ось без всяких зусиль попадаємо туди в трубочку і від руки спокійненько це все діло просто закручуємо. От воно, як все правильно стало, воно майже до кінця хватає зусиль руками. Потім акуратно, ну, різьба нам хоч і не потрібна, але я все одно, ну якби, не то, що все одно, я її чіпати не буду все одно, а буду закручувати за оцю от юпочку. Вона нам дозволяє отакими от щипчиками пережали і Потихоньку, не спеша. Тобто все воно робиться чувствительно, перетискати нічого не треба. Ну, як кажуть, без фанатизму. Сейчас чуть-чуть дожимаю, дотискаю. Опа, все, чудево. Єсть. Після цього ми беремо другу частину нашого девайса. Ось є така в нас метка червона. Ну, кажуть, що немає різниці, але в такому положенні, коли нейтраль отут на термодатчику у нас стоїть напроти цієї лунки, яка на латуні насічка, це означає, що термодатчик відкритий, ну, повністю, якби максимально. Тому тут виставляю так само максимальний рівень на п'ятерочку. І ось оця красна метка наша, вона должна співпасти от з той енкою, яку ми, ось вона у нас тут, яку ми виставляли по латунному корпусу. І зводимо так, щоб у нас ця меточка вместе з червоною меткою, співпавши, наводимо і просто притискаємо. Все готово, терморегулятор у нас вже встановлений. Після цього ми, ну, крутим вертим, як нам зручно. Бачите, не завжди виходить, на одній батарейці в мене вийшло, щоб оця червона метка стояла максимально зверху, а так вся шкала пішла назад. Ну це, не знаю, залежить вже від шага батареї. Все, всім удачі, думаю, буде працювати. Так, ПС маленький. На випадок, якщо вам потрібно зняти оцю частину терморегулятора, робиться все дуже-дуже просто. Надівали ми його просто до щелчка, а знімаємо його трошечки притримуємо, щоб на пружині не вискочив. І оця обойма, повертаємо її проти часової стрілки. Все, він одійшов. Назад ставиться так само, легко, все, він стоїть і він готовий в роботу. Все.